Велика червона крапля мала на меті популяризувати та залучити до донорського руху якомога більше городян. Молодь була вдягнена у символічний колір та випустила в небо червоні кульки. Організатори, Асоціація молодих донорів України «ДонорUA», наголошують, що це перша масштабна акція в Миколаєві. Також всі охочі в цей день могли безкоштовно визначити групу крові.
Ми запросили співробітників станції переливання крові Миколаївської обласної. Виявляється, що дуже багато людей не знають, яка у них група крові, тому хтось у досить зрілому віці дізнається свою групу крові лише під час таких акцій.
Сегодня сдавала кровь, проверяла свою группу крови, узнала, что вторая положительная. Ну, в принципе, мамина, папина.
Свято донора в Миколаївській області на станції переливання крові прийшло більше п'ятдесяти людей.
Николаевская область по сравнению с другими областями лидирует, потому что сегодня даже в праздник в некоторых областях, причем я говорю действительно официально, я просто не буду называть области, в некоторых областях доноров было ноль, один, три, пять человек, не более. То есть наша станция переливания крови действительно лучшая.
На важливості здачі крові наголошує й донор Андрій Харченко. Він регулярно здає кров для потреб онкохворих дітей та закликає людей приєднуватись до цієї справи.
Мы самоорганизовались, это «Снежный патруль», и пытаемся собрать побольше людей для детей в онкологии. Присоединяйтесь.
Валєєва Катерина, Олег Хусаїнов, Ем Ес Ен Дайджест.